Добрий вечір. Ми з України. Приїхав з праці кормить голубів. От у нас такий сніг випав. Думав в суботу, говорю, випускати голубів, говорю, ну, покуда нельзя. От. Приїхав я на своїй техніці, говорю. Як кажуть, сніжку навалило гарно. Говорю. Утром що такі лопати, говорю. Сейчас будем просматривать голубів свої, говорю. Так, ну, чуть надо вставать, блядь. <coughs> Так. Оце мій такий голуб, говорю. Тепер мені треба конопатих попарувати. Оцих во. Один голуб, второй, ну, це смоляним, говорю. От пара спарувалася, говорю. Данькер, що він давав. Пара вже спарувалася. От цю конопату. Треба спарувати буде з цим голубом конопатим, це вишньовим чи гречаним. А цього конопатого, говорю, Артура, це його голубочку, що він мені давав, говорю. Смоляких перепарую, говорю, як положено, говорю. Он теж пара спарованих вже сидить, говорю. Попаруємо. Посадив їх сьогодні, як кажуть, на, на пшоно, говорю. Може ж буду. От. Ну, скільки ж время глянути. Время. Сім часов. Ну, це ще сьогодні, що гарно, щось світло не виключали. О, така сматенька, да, да.
Чого ви залізли туди всі втроєм, говорю, вже? Іди, я це кину, говорю, де твій голуб. Начинается. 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 Так, я ж ще. Да, оце я скільки держу голубів, скільки їздив по виставках, но ні разу не купляв собі на виставках. Ну, а що ти зробиш? Нічого не поделаешь. Взяв який де що може толково буду, заставлю. Говорю. Все время птицю брав на хатах, говорю, як всі казали, говорю, там тільки можна в мішку купити кота. Говорю. Ну нічого, говорю, що ти зробиш, говорю. Тут таких голубятників немає, говорю. То такі діла. Ну, у мене ще одна мисль, звісно, якщо буде де виставка, говорю, или може хочеться, говорю, парочку, говорю, у мене жінка любить, говорю, та я люблю, ну нічого, говорю. Завести ще кіровоградських. Сплошний конобатобоких, говорю. Тільки щоб ходили, говорю, по двору. Мені вгорі вони не нужні, говорю. Вгорі будуть літати другі, говорю.
Ох і голуби, дикарі, говорю, ти що, не то слово, говорю. Хочеться ще це завести конопати, говорю. Ну, а то далі, далі, як кажуть, розкрутюся, говорю, розквитаюсь машиною, говорю. Може, захочеться ще пари-дві серпатих голубей. Или серпата виворотних, говорю. Ну, серпатих і серпата виворотних, кажуть, їх треба брати тільки, говорю, на дому. Казав, більше я вже купляти не буду, говорю, голубів хватить мені цих. Надо цим раху видати буде, говорю. А що, зараз зима пішла. На вулиці все біле, говорю. Голуби ці ні разу не літали, говорю. І не випускати. І випускати треба ще трошки, говорю. Передержатися, щоб снігу не було, у мене плани вже були, щоб сьогодні випустити голубів, говорю. Випустити голубів потихоньку, щоб вони привикали, де куди таких прикрити, говорю. А де, говорю, можна буде і підкидувати, говорю. Не, говорю. Що це? Голуби, ну. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Суботу поприбираю, говорю. Кусочок є ще два відеречка, говорю. О, кидаю даже ноль внимания, говорю. Куда ви ще посідали, говорю? Ще заваліть мені тут відеокамери, говорю. А то вам міста немає, говорю, більше не говорю. Та ще ж у нас таке время, говорю, світло виключають. Вчора прийшов з праці, говорю, світла нема. Сейчас виключили, где-то на двадцять два включили, говорю.
Нічого. Буду дружити з хлопцями, говорю, з Бердичева, говорю, із Вінниці. Аркадій, Артур, говорю, і руководитель виставки Бердичева, говорю. <coughs> Може, ще весною, якщо буде виставка, де що треба буде, сізю до цих хлопців, щоб на дом подивитися їх голубів, говорю. А так, я думав, вони тут всі не остануться, говорю. Ті, що всі кричали, говорю, як голубятню починав строїть, по десять, по двадцять, по сорок штук прикидаємо. А як построїв, говорю, і всіх сразу причина, говорю. Всіх сразу причина. Ну, ну, мені вони ваші і не нужні. Друзья, кажуть, позна... познаються в біді. Так. Вороные красивые, конечно. Но надо попробовать трошки их не. На улице тишина. Ще пару минут.
Оце я знаю, що скільки повиїжджало з мого города при Вілярю. Сейчас раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, чоловік сім. Ну, ніхто голубів так і не завів, говорю. Такі всі ділові були, говорю. Себе ставили. Ну, я всегда, що надо, всегда я добиваюся. Надо буде в суботу на неділю решеточки поставити, кинуть, щоб трошки не попарувалося. Я вже знаю, тут во, я їх трогати не буду, щоб попарувалося скільки. Пари чотири или п'ять. Білые там, вон красные распарованные з білой косматорю. Ще треба буде ізвісті буде купити, говорю. Щоб посипати ізвістю, пісочком, говорю. Та буде, наверное, нахочуть, покуда, говорю, мороз, если начнут, а гнезда надо поубирать, сложить їх, говорю, щоб вони мені тут во, чистенькі були, говорю. Оставить гнезда три-чотири, де куди їх, щоб попарувалося. Красавец. Давай, лети туди. Та, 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 та. Так, ну що. Птица накормлена, вода есть. Вода он стоит и с медом, говорю. И стоит водичка, говорю. С перчиком, говорю, душистым, говорю. Чесноком і цибулею. Пропоїв дня три хвата, говорю, думаю. Тепер другими то чаями. Надо.
Блять, воно, блять, увеличился, блядь. Так, ну все, хватит. Просвежив воздух мій. Ото ваше місто любиме, хоч возьми його, закрий на время. Так, будемо, наверное, отключаться. Да. Ще посижу часик, наверное. Номер чувствуется, що нуль, наверное, буде.